Вітаю, друзі! Це програма «Ґрунтовно» на телеканалах Тернопіль один та ен те бе. І сьогодні говоримо про нашу з вами безпеку. Без сумніву, це питання номер один, особливо зараз під час війни. Особливо зараз, коли попереду непроста зима і важливо знати і розуміти, як захистити себе та своє майно, зокрема під час масових відключень електроенергії. Тож, як це зробити ефективно? Розпитаємо сьогодні у нашого гостя, заступника начальника управління поліції охорони в Тернопільській області Олексія Дзюри. Пане Олексію, вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня.
Дякую, що завітали. Звичайно, питання безпеки. Воно сьогодні як ніколи актуально і набуло особливого значення, тому що ми вже третій рік живемо під час повномасштабного вторгнення Росії. Перше питання, от знаєте, хочу таке загальне вам поставити. От, а чи змінилася за цей час кількість об'єктів, які користуються вашими послугами, і об'єктів, які ви охороняєте? Чи відчули ви це зростання?
Так, на сьогоднішній день кількість і об'єктів, і приміщень з особистим майном громадян, квартир, приватних будинків, які е, охороняються системою поліції охорони, е, зросла майже удвічі. Десь це пов'язано насамперед це з вторгненням Росії в Україну і з е, великою кількістю е, надзвичайних подій, які кожного дня турбують нашу країну, і Тернопільщина не виключення. Е, також це зумовлено і тим, що наші громадяни е, самостійно починають думати про те, як вберегти своє майно від злочинних посягань. Е, на сьогоднішній день поліція охорони на законних підставах і маючи владні повноваження, забезпечує охорону різних категорій об'єктів, зокрема, це особливо важливі об'єкти і об'єкти життєзабезпечення нашої, як нашої області, так і всієї держави. От, квартири, приватні будинки – це також цей елемент, на який держава ставить великий, велике питання про забезпечення безпеки. Ми знаємо, що дуже багато наших громадян зараз захищають нашу державу на сході України і залишили свої домівки, залишили свої, свої родини, які повинні бути забезпечені безпекою і не переживати за те, той солдат, який зараз там на сході, він не повинен переживати за своїх, за своїх рідних, що з ними може тут щось статися.
Для того ми і існуємо, для того ми є підрозділ Національної поліції, який у своєму обов'язку одним з найперших ставить забезпечення безпеки, особистої безпеки наших громадян.
Угу. Об'єкти критичної інфраструктури, правильно, квартири, будинки, бізнес, школи теж?
Так, звичайно, президентом нашої держави поставлено завдання, і воно реалізовано в Тернопільській області. Усі навчальні заклади середньої загальної освіти, тобто школи, ліцеї, забезпечені тривожною сигналізацією від поліції охорони. Крім того, ми е, і охороняємо школи нічною охороною, і забезпечуємо фізичні пости, виставлення фізичних постів е, для того, щоб е, убезпечити наших дітей від е, можливих протиправних посягань, які е, на сьогоднішній день ми знаємо, бачимо, чуємо, щоденно відбуваються. І саме тому цей обов'язок поклали на поліцію охорони, на державну структуру, яка в змозі і вправі як і забезпечити безпеку, так і вплинути на того можливого правопорушника, здійснити комплекс заходів для упередження цього надзвичайних подій в навчальних закладах.
Ну, ми розуміємо, за якою схемою працює поліція охорони, і тут логічне питання постає от зараз, коли ми живемо в час, коли у нас відключення світла стали такою просто частиною повсякденного життя, як ви забезпечуєте безперебійність охоронних послуг?
Ну, новітність систем, технологічних систем дозволяє це зробити, і ми стараємося в ногу йти з тими новинками, які представлені на цьому ринку, ринку енергозабезпеченості і енергонезалежності. На сьогоднішній день наші структурні підрозділи усі забезпечені резервними живленнями. Наш пульт централізованого спостереження, куди зводиться зі всієї області вся інформація про стан забезпеченості сигналізації, дозволяє в автономному режимі про пробути без електроенергії три доби. Тобто сімдесят дві години ми готові працювати без включення електроенергії. Ми маємо і е, генератори відповідної потужності, ми забезпечені безперебійним живленням за допомогою е, акумуляторів підвищеної потужності.
Угу.
А тому наші клієнти е, впевнені в тому, що на сьогоднішній день навіть при блекауту, можливому, не дай Бог, на майбутнє, ми з точністю у сто відсотків можемо сказати, що за їхня оселя, їхній офіс чи їхній склад буде захищений від поліції охорони і забезпечення електроживлення від ну, резервних каналів живлення і зв'язку.
Тобто потужності генераторів вистачає аж на сімдесят дві години.
Достатньо на три доби. Так, достатньо. На сьогоднішній день ми працюємо над тим, щоб система охорони, яка встановлена безпосередньо у нашого замовника, також мала можливість безперебійно працювати протягом доби. Ми щоденно замінюємо нашим замовникам акумуляторні батареї. Ми щоденно спілкуємося, попереджаємо їх про те, який рівень залишився ємності електричних батарей, наскільки часу розрахована якраз їхня оця потужність, яка дозволить в нічний період чи в денний період безперебійно забезпечувати електроживлення нашого обладнання.
Угу.
Навіть якщо в приватному будинку немає електроживлення, у наших приладах встановлені акумулятори, і вони дозволяють протягом певного періоду, вісім-десять годин, забезпечити безперебійну роботу системи охорони.
Угу. Тобто навіть якщо от люди забувають вчасно замінити е, акумулятори в охоронних системах, ви їх таким чином можете тримати в полі зору.
Ми їх, так, ми їх тримаємо в полі зору і попереджаємо завчасно. Люди можуть і собі самостійно замінити без проблем. І ми на сьогоднішній день працюємо в режимі двадцять чотири на сім. Ми створили додаткові групи електромонтерів, технічних працівників, які протягом зміни замінюють до ста акумуляторів протягом доби.
На початку нашої розмови ви зазначили, що більше людей почало прийматися сьогодні своєю безпекою, так, безпекою своїх дітей, близьких, і, відповідно, звертатися до вас за послугами. Так, цей показник збільшився чи не вдвічі, як пан Олексій, ви сказали. Як ви справляєтеся тоді із забезпеченням усіх об'єктів охорони, тому що працівники поліції охорони, вони так само, їх так само мобілізують. Частина з них теж пішла на фронт і сьогодні зі зброєю в руках на передовій захищають нашу країну. Як ви вирішуєте це питання?
Людський ресурс, він завжди присутній, і достатньо велика кількість наших працівників, як і цивільного персоналу, так і поліцейських, на сьогоднішній день забезпечують без-, гарантію безпеки нашої держави на сході країни. Проте м, поліція для того є поліція, яка працює двадцять чотири на сім. І ми мобілізували всі свої ресурси людські, які можна. І на сьогоднішній день працюємо над тим, щоб потік людей, який до нас йшов, не зупинявся. Ми, звичайно, проводимо відбори, конкурси, беремо нових працівників, які на сьогоднішній день можуть і виконують ту функцію для забезпечення безпеки. Ми поводили додаткові наряди груп реагування, які безпосередньо реагують на спрацювання засобів сигналізації. Ми додатково ввели, то, що я сказав раніше, е, групи електромонтерів, інженерний склад, який працює щоденно і в добовому режимі. Ми їх перевели на добовий режим пра- роботи і таким чином десь е, справляємося з тими викликами, які на сьогоднішній день є.
Мгм. Тобто штат укомплектований, по суті, і людей вистачає, щоб професійно, якісно виконувати завдання.
Штат укомплектований. Звичайно, так.
Правильно? Ще хочу поговорити про таке сьогодення. Наше життя все одно продовжується, війна триває, але життя, <laughs> життя теж триває і все-таки наближаються у нас новорічне різдвяні свята. Чимало хто в цей період хоче поїхати десь до своїх близьких, зустрітися з ними. І, зрозуміло, вони залишають свої домівки. Чи є от сьогодні така можливість, наприклад, замовити ваші послуги лише на короткий проміжок часу, от на той момент, поки, от, наприклад, люди будуть відсутні в квартирі в певний період?
Звичайно, це, це, цей елемент вже присутній не перший рік у нас. Ми е, таким чином спонукаємо громадян, е, які беруть на короткостроковий період е, послуги, замовляють послуги охорони.
Мінімум це скільки має бути? Чи там нема такого?
Мінімум, м, в нас такого немає. М, Саме менше з моєї практики, що було, на, на три дні.
На три дні, наприклад.
На три дні люди собі замовили охорону.
Угу.
Ми приїхали, встановили їм е, охоронну сигналізацію, яку не треба там е, кабелі проводити. Це без, е, бездротова е, сигналізація, яка м, встановлюється на двосторонній скотч. Пройшло три дні. Е, нам подякували за виконану функцію. Ми приїхали, зняли обладнання, і ну, людина була задоволена тим комплексом послуг, який ми, ми надавали. Е, Крім цього, м, на сьогоднішній день встановлення сигналізації, воно не передбачає якоїсь довготривалої процедури. Встановлення сигналізації на квартирі, приватному будинку – це дві-три години роботи. Все.
Угу.
Е, Встановлення сигналізації на якомусь технологічному об'єкті, ну, звичайно, це е, і день можна потратити на те, щоб встановити. Але на сьогоднішній день це можливо, цим користуються, і ми це пропагуємо для того, щоб люди зрозуміли, що безпека – це не є вже якась розкіш, це необхідність сьо- сьогодення.
Угу.
І ви- використавши цю е, послугу, люди в вісімдесяти відсотках залишають ту сигналізацію вже в себе на квартирі чи на будинку і користуються далі тими послугами.
Угу. Тоді запитаю, за скільки днів потрібно звернутися з заявкою до вас?
Е, Кількість днів тут обмежується одним днем. Тобто, якщо, якщо так, е, наш потенційний замовник звертається до нас за коротким номером е, дев'ять вісім дев'ять дев'ять, чотири цифри всього-навсього, е, з-, е, у цей же день е, інженер е, або технічний інший працівник проведе обстеження, і у цей же день ми встановимо цю сигналізацію.
Ага, тобто оперативно, по суті, це відбувається. Е, Ще хочу поговорити про безпеку дітей. Теж дуже актуально, тому що у нас скоро розпочнуться зимові канікули, діти підуть на відпочинок, і багато хто е, буде просто залишатися самі вдома. Звичайно, це дуже турбує батьків. Е, З приводу безпеки дітей, які інструменти і технології пропонує поліція охорони для спостереження за дітьми і реагування на небезпечні ситуації?
Е, На сьогоднішній день дуже поширена. Е, Ми щомісяця приймаємо від п'ятдесяти до ста таких е, заявок на вст- е, використання джі пі ар ес технологій, за допомогою яких дитина, м, перебуваючи чи стаціонарно в будинку, чи е, переміщаючись по вулиці, е, як батьки, так і е, працівники поліції охорони мають можливість відстеження в, в реальному часі, так само м, і реагування на сповіщення тривоги, які будуть приходити від цього джі пі ар ес-трекера. Я вам на дві секунди покажу. Оце джі пі ар ес-трекер, який дитина може з собою носити. Дитина чи літня людина, бо досить багато літніх людей також, е, м, ну, мають проблеми зі здоров'ям, і е, їхні е, родичі користуються цим, замовляють оці в нас трекери і таким самим чином відслідковують і літніх людей.
Мгм.
Е, І тут є безпосередньо тривожна кнопка, при натисканні якої сигнал тривоги приходить і до нас на пульт централізованого спостереження, і до батьків на телефон.
Так. Мгм.
Крім цього, на телефону, на телефоні, звичайному смартфоні чи, ну, іншому, е, у батьків є можливість встановити додаток і безпосередньо бачити своїх дітей, е, де вони переміщуються, коли вони почали рух, е, де вони зупинилися. Так само, м, враховуючи те, що, що мобільний телефон, що трекер здійснює своє, свою підзарядку і має якийсь ресурс енергозбереження, на телефон до батьків і до нас на пульт приходить інформація, наприклад, що е, на телефоні залишився критично малий термін е, роботи від акумулятора, тобто там п'ятнадцять відсотків.
Ну так, більше це діти.
Йде попередження.
О, те, що телефон розрядився, це дуже поширене явище.
Так, і ми маємо, ми маємо можливість е, зателефонувати до дитини, попросити її за можливості підзарядити телефон, щоб не втрачати її з поля зору.
Всі Мгм.
І дитина таким самим чином, натиснувши тривожну кнопку, може викликати наряд поліції е, в то місце, навіть якщо вона і в подальшому пересувається. У нас є карточка, така об'єктивна ка-, об'єктова карточка називається, там є всі дані про дитину, є її фотографія. Тобто наряд, пере-, е, маючи у себе в, е, наряді, ну, поліції охорони в автомобілі отакий планшет, він може здійснювати відстеження, я, ну, продемонструю, він може здійснювати відстеження безпосередньо з, е, м, пересування цієї особи, яка, е, здійснює, ну, охорону на, е, пу-, пульті централізованого спостереження поліції охорони.
Мгм. Мгм. Який середній час прибуття наряду поліції?
У місті Тернополі середній час встановлений е, на рівні п'яти хвилин. Ми розуміємо, що це й можливі якісь е, години пік, коли е, наявні затори, коли можливі якісь перевантаження головних магістральних вулиць міста Тернополя. Але у нас на сьогоднішній день заступає шість нарядів по місту Тернополю, і цього достатньо для того, щоб м, забезпечити цей час прибуття.
Мгм.
Крім цього, ми працюємо в одній єдиній дислокації з е, головним управлінням національної поліції. І якщо у нас е, оперативно не вдається е, прибути, наряди поліції е, чи міського відділу поліції, чи районного управління поліції, вони реагують на ті спрацювання, які приходять до нас до пульту.
Е, Ви сказали, що зараз багато батьків, так, замовляють такі от послуги для своїх дітей.
Так.
А були випадки, що дійсно от діти зверталися, натискали тривожні кнопки, ви до них приїжджали, і з якими от питаннями звертаються, що, що, що тут хвилює дітей?
Ну, е, насамперед, е, і до- досить багато хибних спрацювань, де, де діти.
Оце я хотіла запитати. Якщо хибний виклик, якось штрафуєте чи ні?
Ні, з- ні, не штрафуємо, звичайно. Ну, м, дитина, вона е, може це зробити, ми це розуміємо, десь проводимо профілактичну бесіду з дитинкою.
Ага. Так.
А, але е, ці сп- м, е, тривожні кнопки, ми завжди їх, на них реагуємо на як найбільш е, оперативні м, тривожні кнопки, куди треба їхати і не, не зважати на жодні е, перешкоди, які можуть бути.
Мгм.
Е, основна е, умова наша – це вчасне прибуття. Прибуваємо на місці і вже розбираємося. Так, діти нажимають, десь там дитина, яка нажала, стоїть в одному місці, а пів класу стоїть в другому місці, спостерігають, е, що відбувається. Але і були в дійсності діти, е, хтось загубив телефон, десь вкрали, ну, дитина вважає, що вкрали телефон, нажимаємо, нажимають тривожну кнопку і ми прибуваємо.
Мгм.
Особливо зараз, коли період дня скорочений, ну, дівчаткам замовляють, коли вони вертаються там чи з танців, чи з якогось хореографічного гурту, гуртку, от, е, користуються діти цим.
Мгм.
Ми пояснюємо, ми проводимо роз'яснювальні бесіди, ну, ніби реагують нормально діти.
Мгм.
Це.
Тобто, навіть, наприклад, таке, там якийсь підозрілий чоловік, умовно кажучи, йде за мною, я розумію, що там...
Так, звичайно. Ну, ми мали з- в засобах масової інформації, це було три тижні тому, е, ну, в одному з мікрорайонів Тернополя, як е, на жінку напав зловмисник.
Мгм.
От, і ми от, про, пропонуємо нашим громадянам для того, щоб до цього не доходило, ми встановлюємо ці тривожні кнопки. На сьогоднішній день ми ще працюємо з О С Б Б, щоб де погоджується в під'їздах будинків ставити оці тривожні кнопки. Гро- Що людина заходить в під'їзд, вона бачить якусь небезпеку, і ми завжди працюємо над тим, щоб попередити надзвичайну подію. Тобто людина нажала, навіть якщо нічого не відбулося, нічого страшного, людина дочекалась наряду групи реагування, пояснила ситуацію, подякувала і поїхали.
Мгм. Ну, от ще така, от така життєва, можна, можна так сказати, історія. Наприклад, от квартира стоїть на сигналізації, так?
Так.
Дитина пішла гуляти на двір, там зима, сніжки, все.
Вона вертається додому і в під'їзді її, її зустрічає зловмисник. І от, погрожуючи, змушує її от зняти сигналізацію з квартири, аби потрапити до помешкання.
Є таке, ну, слава Богу, в нашій області не, не було такого за останній період часу, але в інших областях ми маємо оперативну інформацію, ми знаємо, що таке є. Е, На сьогоднішній день сигналіза... засоби сигналізації, які встановлюються м, в приватних будинках, квартирах, є така можливість, щоб зловмисник, не наражаючи людину, яка знаходиться під е, небезпекою, не наражалась додатково, ми встановлюємо е, приховані коди. І е, коли людину, людину заставляють зняти з-під сигналізації, вона нажимає той прихований код, е, автоматично квартира знімається з-під охорони, е, зловмисник заспокоюється і може там, ну, е, в- перебувати в квартирі далі, але до нас в той же самий час приходить сигнал бойової тривоги.
Угу.
І наряд виїжджає і розуміючи то, що там е, не просто хтось забув зняти з-під охорони, а це є реальна небезпека, що е, скористалася тим кодом, який, ну, скажімо так, е, використовується тільки на запасний варіант, якщо є небезпека. Тобто таке є присутнє, і ми, ми встановлюємо, коли встановлюємо всім замовникам, пропонуємо, люди не відмовляються.
Теж користуються цим.
Так, так.
Пане Олексію, тож якщо людина вирішила довірити безпеку свого житла чи свого бізнесу вашій службі, який алгоритм дій? Що потрібно робити, куди потрібно звертатися?
Алгоритм дуже простий. На сьогоднішній день е, поліція охорони має короткий номер дев'ять вісім дев'ять дев'ять, чотири цифри. На- З усіх мобільних операторів це безкоштовно. Е, людина звертається до нашого кол-центру, ми отримуємо від неї заявку, розуміємо її побажання, і протягом двох годин у зручному місці для нашого майбутнього замовника ми проводимо зустріч, взнаємо побажання нашого замовника, розказуємо наші технічні можливості і домовляємося на встановлення засобів сигналізації з подальшою охороною. Протягом одного календарного дня ми встановлюємо цю сигналізацію. Або коли людині зручно, можливо, вона там захоче через день чи через два, як приїжджає. Ми навіть дуже багато зараз замовлень з інших областей, де знаходяться, ну, з, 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 головні офіси в інших містах. Ми домовляємося на, на певний конкретний день, приїжджаємо, встановлюємо вже з засобами сигналізації. У нас є, ну, скажімо так, робочий запас тої сигналізації.
Угу.
Людина приходить, пальчиком показує, де вона хоче, щоб були датчики охорони. Ми там коригуємо, пояснюємо для чого і встановлюємо. Тому це один-два дні, і сигналізація буде встановлена.
Я дякую вам за цю інформативну розмову. Заступник начальника управління поліції охорони в Тернопільській області Олексій Дзюра був гостем нашої сьогоднішньої студії. Дякую вам, дорогі глядачі, за увагу. Бережіть себе і дбайте про свою безпеку і безпеку близьких. До зустрічі.